Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. З вами Альона Благодарна, і сьогодні я з вами трошки порозмовляю за кадром. Хочу вам розповісти про флакони, які я допила до дна, а також показати вам деяку косметику. Я нещодавно заходила в Єву і вирішила спробувати для себе Patriciu Ledo, тому що багато блогерів, мейкаперів її хвалять, і пані Монро невгамовно хвалила цю косметику. Я вирішила взяти собі на пробу і якраз з вами поділюся своїми враженнями. Я сьогодні побуду за кадром, тому що, на жаль, в мене не було часу зняти для вас відео. І зараз я працюю, наразі в мене багато роботи, тому я вирішила, поки в мене обідня перерва, я з вами поп'ю кави і заодно розповім вам трохи про парфумерію і косметику. Так що я сьогодні не з'явлюся в кадрі, але я сподіваюся, вам буде так цікаво. Якщо вам сподобається такий формат, то дайте мені знати, якщо зайде, то я можу знімати для вас так частіше, тому що мені так легше і швидше, щоб не витрачати час на підготовку відео, так просто сидіти, працювати за комп'ютером і одночасно для вас знімати. Так що давайте беріть щось смачненьке. В мене сьогодні капучино. До речі, я підсіла на капучино. Раніше я каву не часто пила, а зараз я відкрила для себе каву з різними смаками. Сьогодні в мене кава капучино з горіховим смаком. Вона мені дуже подобається, тому я буду її пити і з вами розмовляти. І ви також беріть собі щось смачненьке, якусь каву, какао, чай, щось інше попити або поїсти, і давайте приступати. В одному із своїх минулих відео про весняні аромати, про плани на весну, я вам показувала декілька флаконів, які я включила собі в Project Pan. І ось один флакон я нарешті закінчила. Це Zarkoperfume рожева молекула, Pink Molecule. В мене був тестерний флакон, він старенький, на ньому вже наліпка отак покарябилася і поїло її спиртом. Коротше, закінчила я цей аромат. Я його любила, мені було приємно ним користуватися. Але один з моїх підписників, або не з підписників, а просто людина, написала мені в коментарях, що, на жаль, Zarkoperfume виробляється на Росії. Якщо чесно, я шукала інформацію і я ніде не знайшла підтвердження.
Але я вважаю, вам за потрібне це сказати. Може, ви хтось захочете, пошукаєте цю інформацію, знайдете її. Просто знаєте, що ходять такі чутки, що Zarkoperfume виробляється на Росії. Я не знаю. Я знаю точно, що це не російський бренд. Я перевіряла. Ніде немає також інформації, що це російський бренд і власник там не з Росії. Але щодо виробництва я не впевнена. Якщо кажуть таке, то можливо. Так що знайте. Ось, показую вам просто пустий флакон, закінчила і нарешті я рада. У мене ось там ще стоїть BDK Parfums, який я планую закінчити, Bouquet de Henri. Я ним користуюся зараз активно, хочу його добити. Думаю, що я його закінчу цієї весни, той BDK Parfums Bouquet de Henri. Так, що я ще хотіла вам показати? Я хотіла вам показати ось цей пустий флакончик. Це Mojito Ulric de varens. Це така класна, позитивна поливашка, він дійсно пахне мохіто, солодким таким, безалкогольним. І я його використовувала просто всюди. І поливалася ним, і пшикала штори, і пшикала у ванній, і на кухні, і де я тільки ним не пшикала. Випшикала весь флакон. Мені він дуже приємний, і я, мабуть, його буду повторювати, тому що це така поливашка, вона не тільки як для тіла у мене йде, а вона йде просто як і освіжувач повітря, дуже приємний. Тому я буду її повторювати, це дуже бюджетна парфумерія і дуже гарно. Мені дуже сподобалося користуватися цим ароматом. Дякую Ірі Таламі за такий подарунок, це вона мені подарувала цей флакон. Я його, правда, хотіла, і я їй казала, що я його хочу, і от вона мені його подарувала. Я його використала, користувалася їм десь рік, мабуть, рік або півтори. І ось цей флакон, нарешті в мене вже все. Я його викину і куплю новий. Далі в мене закінчилися відливанти. Я закінчила відливант аромату зі сліпих затестів Dama Bianca від Casamorati, від Xerjoff. І я придбала собі флакон. Нещодавно я в інстаграмі у себе робила розпаковку цього аромату. Ось він мені дуже сподобався. Я його, до речі, і знала до сліпих затестів, і на сліпих затестах я його і впізнала. Але я його зараз розпробувала, і він якось інакше заіграв мені, і якось інші враження в мене від нього стали. Я тут почала відчувати не тільки квіткову пудру солодку, а ще і морозиво, пломбір. В ньому почали на мені виступати такі молочні вершкові ноти по типу пломбиру, і мені це дуже сподобалося. Взагалі, це така ніжна пудрова квіткова хмаринка, я тут дуже відчуваю ірис і бузок, і якісь ніжні білі квіти.
І це дуже ніжно, дуже приємно, затишно, він м'якенький, він такий пухнастий, він солодкий. Тут є ваніль, і ванілі багато відчувається, а також тут є якась п'янка нота, я її також відчуваю, ніби такі п'янкі, дуже духмяні квіти. Я підозрюю, що це саме солод, там він заявлений в піраміді, і мальта. І вони віддають таке відчуття п'янкого аромату, саме не алкогольності, а от п'янкості, ніби солоду дійсно. Дуже мені сподобався цей аромат, і я вирішила, що на весну мені Dama Bianca потрібна. Він дійсно такий весняний, ніжний. Я цей аромат бачу на принцесах. От я не знаю, на якихось казкових принцесах він такий дуже ніжний і тендітний. І в інстаграмі я писала, що цей аромат підійшов би попелюшці на бал. Мені здається, що дійсно от він такий якийсь не то, що тендітний і м'якенький, а він такий невинний. І також, мені здається, цей аромат підійде, може, на весілля дівчатам, нареченим. Дуже гарно би пасував цей парфум. Ну ось він мені дуже сподобався, відносила відливант, купила флакон і дуже рада. Далі ще в мене декілька відливантів закінчилося. Я закінчила відливант Chanel Chance Eau Tendre в парфумованій воді. Туалетну воду я знала, і вона в мене була в бажанках, в вішлісті. І я ось відносила парфумовану воду, і що я скажу? Мабуть, все-таки я хочу придбати собі парфумовану воду. Мені дуже сподобався цей аромат, він більш насичений, ніж туалетна вода. І туалетна вода мені здавалася якось прозорою, більш шампунистою. А тут ця водичка більш насичена, і тут я більше відчуваю троянди. І все ж таки, мабуть, по стійкості вона краще, тому що цей аромат я відчуваю прям цілий день. Я часто в ньому лягала спати і на ранок просиналася, також відчувала аромат Chanel Chance Eau Tendre. І мені дуже сподобалося. Мабуть, я все ж таки візьму собі парфумовану воду. Дуже гарна, дуже гарна. Прям така рожево-квітково-фруктова водичка. Дуже весняна, ніжна, тендітна. Я тут відчуваю і півонії, і ніжні троянди, і цитруси, і шанелівську ось цю базу альдегідну. Тут альдегіди не заявлені, але якщо ця річ попадає на одяг, я прям відчуваю таку чисту, прозору, прохолодну альдегідну свіжість. Мені здається, що вся піраміда не повністю прописана ніде, ні на фрагрантиці, ні на інших парфумерних платформах. Але я от тут відчуваю альдегіди. Дуже гарна вода парфумована, хочу флакон. Так, далі закінчила я відливант Parfums de Marly Delina la rosee версія. І також її додала собі в бажанки. Зараз мені щось захотілося троянд, мене прям поперло на троянди. Я знов почала носити, до речі, Roses Musk від Montale. От дуже часто її зараз ношу, хоча в мене не було в планах на весну її носити. Але зараз мені вона дуже заходить. І от відносила Delina la rosee, ну дуже гарний аромат. Така приємна м'яка троянда, вона мені відчувається ніби з зефіром. Ось така рожева. Тут також відчуваються півонії, фрукти. Дуже солодко, але дуже м'яко, свіжо одночасно. Я тут відчуваю і акватичні ноти трохи. І воно все так гарно збалансовано, дуже гарно. <clears throat> Дуже гарна парфумерна композиція, ніжна, жіночна, квіткова, солоденька і, ну, дуже гарно, я хочу, мабуть, флакон. Якщо я флакон не придбаю, то я вирішила для себе, що я візьму хоча б якийсь крем для рук або якийсь лосьйон, от щось таке. Ну, дуже хочеться мені мати щось з цим запахом. Дуже приємно, рожево, тендітно і дійсно гарна, приємна троянда. Ось, це всі аромати, які я хотіла вам сьогодні показати. А зараз я вам покажу косметику. Заходила я в Єву, і що я вирішила спробувати? Я вирішила спробувати туш від Patricia Ledo. Мені так сподобалося це оформлення. Воно в житті виглядає набагато краще, ніж є насправді. Воно виглядає люксово. Тут просто залізна упаковка. Я не знаю, але воно не пластикове, воно залізне. І ось ця кришечка дуже гарна, просто шикарна. І вона виглядає в житті приємно. І вона також залізна, просто тут якийсь принт такий з фарбою. Пакування супер. Щодо самої туші, я ще не знаю, тому що я звикла до іншої туші. Мені сподобалася оця щіточка. О, в мене вже там вії мої наліпилися на щіточку. Мені сподобалася ця щіточка, але мені не сподобалася поки що сама туш, от сама як вона фарбує. Я навіть не знаю, що вам сказати про неї. Я просто звикла до ось цієї туші, в мене від Collistar. Вона, звісно, набагато дорожча. Але мені тут не подобається щіточка. Щіточка тут інша, тут пластмасова така, чи резинова, я думаю, пластмасова щітка. І вона мені не дуже подобається. А от сама туш гарна. От сама якість туші, рідини гарна, мені подобається. Вона мені робить приємні такі вії, які не виглядають ляльковими, вони виглядають натуральними і підкрученими, і довгими, і розділеними. Ось ця туш мені подобається навпаки щіточка, і мені подобається оформлення, але ось сама рідина в туші мені якось поки що я її не зрозуміла. Вона з моїми віями не робить нічого, не розділяє, не підкручує, ну, взагалі нічого. Вони просто прямі-прямі, як палки стирчать. Не знаю. Коротше, мені треба її ще поносити і потім якось більше до неї звикнути. Може, це на перших порах, поки вона ще ріденька і нова, вона якось не так фарбує, а потім трохи підсохне і якось я зміню свою думку. Але зараз я її, чесно, не зрозуміла. Вона коштувала щось тисяча, боже, не тисяча, а 100 з чимось гривень, десь під 200. Ну, за таку ціну таке упакування <laughs> мене влаштовує. Але мене не влаштовує саме то, як вона фарбує. Потім якось вам розповім. Далі, взяла я спробувати пудру з тої ж серії Patricia Ledo, з тим же оформленням. Боже, як мені подобається це оформлення, воно просто круте. Так, тут в пудрі є ось така штучка, я нею не користуюся, пуховочка. І сама пудра ось така. Пудра мені сподобалася. Якщо чесно, я взагалі не люблю пудри використовувати. І я використовувала пудру від Guerlain, ось цю Метеорити. Метеорити – це така пудра, вона не матує, вона просто робить фініш на шкірі. Вона дає такий гладенький, сяючий фініш. І вона нічого не перекриває, не матує, не стримує якось косметику. Але вона на мені тримається ось цілий день. І мені обожнюю ось ці метеорити, мені вони дуже подобаються. Вони просто працюють на 190% із 100 для мене. Я їх обожнюю. Тут і запах, і те, як вони працюють, те, як вони роблять вигляд у шкіри, мені дуже подобається. Ось так виглядає замацькана трохи коробочка. Зараз покажу. Я вам вже, мабуть, показувала, але покажу ще. Ось метеорити. І вони пахнуть, прямо як парфум Guerlain метеорити.
О, Боже, такий запах приємний. Обожнюю я ось цю штуку. Це, я не можу сказати, що це прям пудра-пудра, це просто фініш такий для шкіри. І в мене шкіра завжди виглядає суперово з цим продуктом. Він не підкреслює ні зморшки, ні якісь впадинки на шкірі, ну нічого. Ось ця пудра, вона дійсно матуюча, вона дуже матуюча. Я до такого фінішу не звикла, я не люблю матову шкіру. Але мені сподобалася ця пудра, тому що вона тримається цілий день. Вона трохи закатується в зморшки, підкреслює їх, але вона дуже легка. От я не люблю саме відчуття пудри або якогось продукту на шкірі. Ось ця пудра дуже легка, і цим вона мені подобається. Вона також коштувала щось 200 гривень, 239, по-моєму. Ну, я вважаю, що за таку ціну непогана пудра. Якщо б вона коштувала дорожче, я би не любила її. Вона б мені не сподобалась, я б розстроїлася за викинуті кошти. Але за 200 гривень мені здається, що вона непогано працює. Вона нічого не робить сверхъестественного, як то сказати. Вона просто матує, надає кольору однорідного вашому обличчю, ну і тримає тон, ну, підтримує ось косметику, що він тримається цілий день. Ось так я скажу. Але упакування, яке гарне упакування, воно мені так подобається, просто суперове. Дивіться. Ну, дуже гарно. Прям люксове упакування, от чесно. Що пудра, що ось ця туш дійсно виглядають люксово. І в руках відчуваються по-люксовому. В мене, до речі, це тон номер 2. І туш там один тон. Далі, взяла я собі ще спробувати від Patricia Ledo консилер. Коректор він тут називається. У мене також другий тон, рідкий консилер, тон номер 2. Я не бачу, щоб там десь було написано, але було десь написано, що номер 2. Мабуть, на верхньому слої там ще воно було запаковано в таку штучку целофанову, пакетик. Там було написано номер 2. Ну, що я скажу? Я також не зрозуміла дію цього продукту. Він не скриває недоліки шкіри, він не замаскував ні прищики, ні синці під очима, нічого не замасковує.
І на шкірі він також не відчувається. Ось у мене другий тон. Він легкий дуже, він не відчувається на шкірі, я отак от його не ношу. Коротше, ось так, якщо його розмазати, він непомітний і не відчувається. Але він також нічого не замасковує, я не знаю. Може, він для того, щоб підсвічувати, вибілювати щось, не знаю, вибілює він добре, під очима вибілює. Але як були синці, так вони і залишилися. Як були прищі, так вони і залишилися. Я взагалі не зрозуміла його дії. І він трошки скачується. Якщо у вас жирна шкіра, вам він не підійде. Коштував він 99 гривень. І, ну, я не знаю, мені не сподобалося, я щось взагалі не розумію цю косметику. Єдине, що мені дійсно сподобалася пудра за свою ціну. На свою ціну непогана пудра, враховуючи її упакування. Але ось так от, щоб щось вау сказати, ні, не скажу. Для мене вау – це метеорити. Для мене вау – це, ну, щось таке. Це просто приємне упакування. Як косметика, я не знаю, що вона мені робить. Коротше, я не знаю, буду ще звикати до цієї косметики. Можливо, якщо щось зміниться, я вам розповім. І дали мені в подарунок за ось це замовлення 3 Patricia Ledo, мені дали ось таку штуку, мішечок. А в мішечку тут пензлик. Ось такий от пензлик. Я його вже використовувала для пудри, пробувала. Ну, чесно, поганий пензлик. Він синтетичний. Може, ще рум'яна спробую ним нанести, але для пудри він якось не підходить, не знаю. Я його пробувала на метеорити, і я його пробувала на ось цю пудру. Не знаю, якийсь безтолковий пензлик. Нічого не робить, він колючий якийсь, колить шкіру і, ну, не знаю. Зате безкоштовно. Якщо ви хочете такий безкорисний пензлик, то йдіть в Єву, купіть 3 штуки косметики, і вам його дадуть безкоштовно. Ну, не знаю я, що вам ще сказати, вибачте, ось так. Зате мені дуже сподобався один олівець, який я вам хочу показати. Взяла я олівець на мейкапі від Pierre Rene. 07 відтінок, називається Lip Matic. Ось так він виглядає. Цей олівець я піддивилася на каналі у All Serena Beauty, це мейкап-блогерка, і вона хвалила цей олівець. І що я вам скажу? Це найкращий олівець, що в мене взагалі колись був для губ. Він просто ідеальний. Він коштує 300 гривень на мейкапі, може трошки дорожче.
Це ідеальний нюдовий колір. Ну він просто ідеальний. Да боже ж, давай. Хочу його... О! Ідеальний нюдовий колір. Він просто м'якенький, він такий приємний. Він матовий, він добре малює, він не сушить губи. В нього ідеальний колір. На губах він виглядає не таким темним, а він виглядає більш натуральним. От прям як ваші натуральні губи, тільки краще. Він довго тримається, він тримається цілий день, він не з'їдається. Я навіть коли їм щось жирне, якусь жирну їжу, губи в мене залишаються цілий день ось цим олівцем. Він просто неймовірний. В мене є олівці для губ від Lancome, від Clinique, від Shiseido. І я вам хочу сказати, що ось цей олівець кращий серед всіх. Я вам його рекомендую спробувати. Це такий колір, який підійде всім. Він просто нейтральний, він не холодний, він не теплий, він нейтральний. Може, зараз він на камері або в мене на руці виглядає якось інакше, але в житті на губах він виглядає от прям як натуральний колір, не темний, не світлий. Просто ідеальний. Мені здається, він підійде і брюнеткам, і блондинкам, і руденьким, просто всім. Офігенний просто олівець. Я вам дуже сильно його рекомендую спробувати. Я поганого, <laughs> чесно, не пораджу. Хоч він і такий не з дешевих, але він вартує своїх грошей. Єдине, що я вам хочу сказати, він швидко пропадає. От я цим олівцем користуюся десь 2 місяці, майже кожен день. І в мене його залишилося вже мало, я буду його повторювати обов'язково. Ось цей просто сьомий відтінок – це must have. Ідеальні губи. От якщо ви помітили, я останнім часом на відео знімаю з таким нейтральним кольором губами. Ось це той олівець. Я майже зараз у всіх відео з цим олівцем. Я його обожнюю. Він просто неймовірний. Коротше, я готова співати серенади цьому олівцю. Якщо ви хочете, ви можете спробувати і потім напишете, чи вам сподобалося. Я просто впевнена, що він вам сподобається. Він, до речі, не такий, що сильно фіксується, він не сушить губи, але він ніби і підтирається, але він підтирається от прям акуратно і непомітно. Але все одно я на собі його цілий день ношу, і він отак от тримається цілий день. Хоч він і трохи підтирається, все одно він тримається цілий день. Коротше, захвалила я вам цей олівець. Якщо хочете, спробуйте, но він чудовий.
Ось, на сьогодні, мабуть, і все. Буду я закінчувати. Розповіла вам все, що хотіла розповісти. Пішла я далі працювати. А ви будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги і будьте обережні, будь ласка. Не забувайте донатити і підписуйтесь на мій канал. Я вам всім завжди дуже рада. Слава Україні, слава героям, слава ЗСУ. Цілую, обіймаю і до побачення. Па-па-па-па.